Пане Романе, скажіть, будь ласка, що робити з цим клином? Його треба розширяти, вирівнювати чи зрізати просто? Якщо розширяти, очевидно, чи навпаки виходити на лінію роботиного, аби самим не потрапити в оточення, на вашу думку? Все залежить, звичайно, від оперативної ситуації.
Так, ну, це складне питання, да, тут приймати рішення, звичайно, потрібно, але там дуже багато уваги до цього клину. Ми знаємо, що він десь шириною приблизно десять кілометрів і глибиною там дев'ять-десять, також на різних напрямках.
десять кілометрів.
В цьому його проблема, коли ми говоримо, що наш контрнаступ пішов в сторону і ми, ну, фактично вигризли цей мішок, тому що він був дуже складний. Яка сталася проблема? От я не, не просто так сказав за ширину, він є десять кілометрів, і проблема, якщо ми атакуємо, ті умови, які там зараз склалися, ми не можемо атакувати за допомогою техніки тут, тому що отут є така висота сто сорок, тут також висоти з цієї сторони, і як тільки будь-яка техніка наша заходить в цей клин, в будь-якій його точці, противник своїми засобами враженнями П Т Р К знищує будь-яку техніку.
П Т Р К, так.
І це призвело до того, що війна змінила свій, те, що ми могли зробити за допомогою техніки, проривати лінії оборони, то по факту наша техніка навіть до цих ліній оборони не мо-, не може дійти. Тому, об'єктивно відповідаючи на ваші питання, не знаючи загального задуму, до прикладу, наших ген-, нашого Генерального штабу, але з моєї точки зору, отаке просування, маючи тільки десять кілометрів по флангам кудись вперед, воно є загрозливим, тому що скільки б ми тут не пройшли, ми завжди будемо під загрозою
З боків мати.
оточення. Тому, з моєї точки зору, єдине, <clears throat> що ми маємо зараз робити, це, ну, звичайно, територію здавати, яку ми забрали, ми не маємо, а це намагатися розширяти фланги для того, щоб, скажімо, противник не міг на цьому, ну, назвемо його так, плацдармі, щоб ми могли тут маневрувати, в тому числі і техніку.
Розширити.
Коли ми зможемо об'єктивно широко заводити техніку, яку противник не буде мати змогу вражати, це дасть нам можливість з більшим напором, з більшими вогневими можливостями просувати противника. Зараз, по факту, ми піхотою йдемо на лінії оборони, які підготовлені для стримування цілих механізованих бригад з танками, з Б М П. А вони гинуть іще на підході, ну, їх не використовують, не те, що гинуть, їх просто не використовують, розуміючи, що противник їх спалить.
На підході.
Тому тут пішла тактика малих груп, і де наші хлопці, ну, фактично стрілецькою зброєю вигризу-, вигризають по метру території.